Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! <плес> У верхньому світі Ого. усе, про що ти мрієш, можна створити! Вони збудували це. <плес> так, переважно! Ола. <плес> це вівця жодного твого слова не шарить. Не втручайся. Життя було кльове. Доки одного дня. Вау, Кресало! Ми не натрапили на незер. Місце без краплі радості чи креативу. Ти, що ти малюєш? О! Якщо вони виграють, в цей прекрасний світ і все живе в ньому згине. Воякондіус. Тобто прощавай, брат. Ні, це не так. Не дивись мене. Це так. Мусимо врятувати цей світ. І креативність, ключ до виживання. Елітри, що в літак. Бувай! А... Ці штуки справні на 100%. А... Лачу, як стріла. Я дещо маю для вас. Люблю свининку. Божечки, мені дуже шкода. Цей світ божевільний. Я готова. А! Мій суперник курка. Жокей на курці. когось било. О боже, господи. <звучить> От лишенько, з вами все гаразд? Що у вас з головою? <звучить>